Іде суд, засідання йде, розглядають справу про вбивство. І адвокат дуже класно, професійно веде захист підсудного. Каже: ну дивіться, панове присяжні, тіла немає? Немає. А ви просто уявіть, що ніхто нікого не вбивав, що ця людина жива і зараз, просто зараз відкриваються двері зала суду, і ця людина заходить. Всі такі оба обернулися. Так, зараз візьмемо і засудимо людину як ні в чому не винну. Просто уявіть, що підсудний ні в чому не винний, і зараз просто відкриваються двері, і заходить людина, яку шукають. Всі ще раз, раз обернулися, весь зал суду обернувся, подивився на ті двері. Всі пішли на перерву, присяжні пішли обговорювати, суддя, всі пішли на перерву. Після перерви сходяться у залу суду. Суддя оголошує вирок. Найвищу міру покарання. Всі кажуть, чого, чого, чого? Можливо, і дійсно підсудний невинний, коли я сказав, що, можливо, зараз він зайде в ті двері, всі обернулися. Суддя каже, так, всі обернулися, а підсудний – ні. Мудрий анекдот.